Побачимо, як це все буде розвиватися. Я думаю, що тут треба врахувати також і можливість мого попереднього досвіду.
Думаю, що для нас дуже важливо зараз, і це досить серйозне завдання, яке буде стояти перед українською дипломатичною службою, щоб зберегти цю солідарність і єдність, перш за все, європейських країн в стосунку до України. Така солідарність і єдність існувала на початку березня, після того, як Росія почала агресію в Криму. І е, тоді було е, значно легше спілкуватися і е, досягати якихось е, рішень, коли мова йшла про Європейський Союз. Е, з плином часу Росія почала проводити відповідну роботу з окремими країнами Європейського Союзу, направлену на те, власне, щоб розбити цю єдність. І це досить тривожний сигнал, бо не всі європейські країни, на жаль, деякі європейські політики розуміють, що мова не йде лише про Україну, мова йде про значно вище, про збереження міжнародних норм, стандартів, правил. І е, мова йде про збереження системи структури безпеки в Європі. І коли е, будуть різні підходи до збереження цієї системи безпеки в Європі, то вона може рухнути. І тоді, коли вона рухне, то тоді мова буде йти не тільки про е, небезпеку для України, а небезпеку для всього європейського континенту. І, на жаль, деякі політики європейські не зовсім переконані в тому, що вона рухне, і е, тому заграють з Росією. Якщо ми говоримо про європейські країни, то е, це, я думаю, що перш за все це Польща і Литва. Е, в значній мірі також нас підтримує Швеція, Великобританія. Але ці дві країни, це абсолютно, якщо мова йде про, про пріоритетність. Але якщо говорити не про європейські країни, це, звичайно, Сполучені Штати Америки і Канада.
Вони трактували нас як фашистів, як екстремістів. Вони вважали, що це був переворот, а не офіційне затвердження уряду парламентом, що відбулося цілком легітимно. І я думаю, що це була одна із причин, чому важко було з російською стороною проводити переговори, ну, в тому числі і мені, тому що вони принципово поставили питання про те, що вони, ну, от, власне, конкретно з тим урядом, конкретно з тим міністром вони співпрацювати не будуть. Без, не пояснюючи, не аргументуючи цього детально. Через то цей образ, звичайно, не був би дуже помічним при реалізації завдань, чи, чи які стоять перед посольством, чи керівником дипломатичної установи, коли ти працюєш в тій чи іншій країні. Тому я думаю, що, ну, це треба відверто сказати, що зараз би в Росії мені було б працювати дуже важко. Я думаю, що нам потрібно абсолютно рухатися в сторону європейської дипломатії. І то, що зараз Росія робить, і як Росія веде свою чи реалізовує свою дипломатичну службу, це в основному це є пропаганда. Це пропаганда, яка достатньою мірою базується на тих принципах, які були закладені за часів Радянського Союзу. І е, дуже часто е, е, ці принципи, е, вони не мають під собою підґрунтя. Це, ну, просто е, риторика і слова, які, е, на жаль, розраховані на те, що люди не отримують або не мають альтернативних джерел е, інформації. А ми живемо зовсім в іншому суспільстві. І, е, е, і насправді я не до кінця все ж таки розумію російське суспільство, тому що е, вони, звичайно, отримують там інформацію з Первого національного каналу, чи там якогось ер те ер Планета, чи Russia Today, але ж вони мають доступ до інтернету. Тобто, якщо є, було б бажання їм подивитися, що робиться в Україні, щоб мати альтернативну точку зору, ну, то можна відкрити українські сайти, російськомовні сайти, навіть якщо потрібно, і побачити, що, ну, оцінка інша. Але видно, що ця от пропагандистська машина, яка зараз використовується в Росії, достатньо е, сильна. І Я думаю, що, звичайно, ця схема чи цей підхід, він себе не оправдає, тому що так само, як не оправдала будь-яка пропагандистська машина в двадцятому столітті, чи це сталінська, чи це гітлерівська, ну, вона, вона просто на певному етапі е, зламалася. Це не тільки ми програємо, це визнають, що програють також і західні медіа, і західні суспільства, і західні деякі політики. Просто, на жаль, але це треба говорити відверто, що Росія вкладає велику кількість, велику кількість грошей, капіталу в те, щоб формувати громадську думку не тільки в Росії, але й на захід, в західному суспільстві, в західних, суспільстві західних країн. І, е, е, і тут інакшого е, пояснення, крім того, що вони купляють е, ці статті або купляють е, експертів, е, немає. Е, На жаль, це є реальністю. І, як на мене, мені здається, що іншої форми, ніж говорити правду, для нас іншої форми боротьби з такою машиною, з такою пропагандою російською в нас немає. Нам потрібно говорити, подавати інформацію, подавати правдиву інформацію, подавати її, наскільки це можливо, масовіше, і подавати її оперативніше. Для цього потрібні також <clears throat> кошти. І тут ми можемо, очевидно, повинні зробити серйозну інформаційну кампанію, державну інформаційну кампанію, яка би займалася поширенням інформації про Україну і про ці події, які відбуваються в Україні. І я думаю, що як державна, державні структури, так і приватні структури, українські, можливо, навіть не тільки українські, мали би бути в тому зацікавлені, щоб подавати канал достовірної інформації, правдивої інформації про Україну для Заходу. <clears throat> Це, напевно, займатиме якийсь час для його створення, але до цього треба вже приступати. Іншого виходу я не бачу, ніж подача правдивої інформації, якби, яка завжди буде перемагати пропаганду.
Зараз, як на мене, що потрібно зробити, це потрібно стабілізувати ситуацію на сході України. Для нас є дуже багато питань, які е, ще найближчим часом не будуть вирішені е, з Росією. Це питання Криму, анексії Криму, я маю на увазі. Це питання е, наших відносин з Європейським Союзом. Це питання, в тому числі, торговельних зв'язків з Росією. Але це питання на перспективу, які можна вирішувати. Найважливіше, для, що для нас зараз потрібно, це стабілізація і деескалація ситуації на сході України і зупинка підтримки Росією екстремістських угрупувань на сході України. І для цього потрібно, власне, на це потрібно акцентувати, фокусувати наші контакти з Російською Федерацією. Чи це буде зроби-, буде зроблено на рівні міністрів закордонних справ, чи на рівні дипломатичних якихось представництв, каналів, чи це буде зроблено на рівні якихось інших форматів, контактної групи. Я думаю, що все ж таки потрібно попробувати різні варіанти, бо мир – це те, що потрібно зараз встановити між Україною і Росією. І тут дипломатія може відіграти важливу роль. Я не кажу тільки єдину роль, бо, на жаль, ситуація вже зайшла так далеко, що, можливо, тільки дипломатичними методами не вдасться вирішити питання миру на сході України. Але дипломатія має мати шанс на те, щоб бути реалізована. Питання Криму було для всіх, анексія Криму, це було для всіх великою несподіванкою. Ну, просто не тільки для українців, але для багатьох західних країн і багатьох моїх партнерів, міністрів закордонних справ, багато хто просто не вірив. Ну як це так може бути? Це двадцять перше століття, і що Росія просто порушує всі існуючі домовленості і, і норми міжнародного права. Але це сталося. І мені здається, що просто зараз е, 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 Потрібно, звичайно, і українському дипломатичному корпусу переорієнтуватися на більш, скажімо, або так, змобілізуватися на більш військову дипломатію, ніж на дипломатію так звану паркетну, коли там можна вирішувати якісь питання, справи під час зустрічей чи прийомів. Бо потрібно дуже оперативно реагувати на, на події. Я знаю, що зараз в Міністерстві закордонних справ Павло Клімкін має намір провести таку ще одну реорганізацію Міністерства роботи Міністерства закордонних справ і закликати черговий раз до того, щоб використовували наші дипломати соціальні мережі, поширювали свої думки, активно виходили на пресу, на медіа. Ми це все робили також, але я повинен визнати те, що все ж таки більшість співробітників дипломатичної служби України, вони не були готові до того, коли йшли на дипломатичну службу, що їм прийдеться отак оперативно е, ну, коментувати події навіть. Не кажучи вже те, що їм потрібно буде вести переговори і переконувати, скажімо, уряди інших країн в тому, щоб вони займали позицію України. Це ніби здається, ну, очевидним, що це робота дипломатів. Але це ми так трошки мали спокійніше життя рік тому назад. І до цього всі, ну, рік, кілька років тому назад. І дипломатична служба України, ну, так, так, ну, була до цього, за останні кілька років була призвичайна до того, що не треба, ну, як є, так є. От воно якось собі, собі буде розвиватися. А коли настала потреба, то потрібно було реагувати відповідно і, і по відношенню до своїх колег, послів також, які за кордоном, багатьома з ними треба було говорити і переконати їх, що треба займати більш активну позицію, виходити на публічні заходи, виходити до медіа місцевих і доводити позицію України. До цього, на жаль, треба вчити. Я думаю, що для багатьох наших послів це також буде серйозний виклик. Звичайно, що ми можемо використати ці приклади які використовували там дипломатія Сполучених Штатів Америки під час е, війни там в Іраку чи в Афганістані, чи, скажімо, які використовувалися європейськими чи міжнародними організаціями, скоріше всього, якісь дипломатичні принципи, які використовувалися на Балканах. Але я думаю, що це кожен окремий випадок, і е, е, все ж таки е, треба виходити е, кожного разу з е, тих реалій, в яких ми опинилися. Просто брати шаблони, е, бо багато хто просто використовує там, ну, от там в Косово було так, чи там в Грузії, в Осетії було так. Ну, це треба вчити, це треба знати, але е, тим не менше е, застосовувати е, ці е, механізми чи ці елементи цієї дипломатичної роботи, яка е, відповідає реаліям. Як я кажу, як я вже сказав, я думаю, що нам потрібно все ж таки, перш за все, виходити з своїх національних інтересів. Наші національні інтереси – це є територіальна цілісність держави, це є європейське майбутнє, це є е, збереження стабільності і миру, і це є проведення реформ. Це з того ми повинні виходити. У нас існувала така, ну, традиційна радянська школа е, погодження заяв і коментарів Міністерства закордонних справ. Коли потрібно було е, департаменту, який відповідає за там якийсь конкретний напрямок, готувати проект цього коментаря, потім передавати його е, відповідному е, директору департаменту навізування. Директор департаменту навізування мав подавати його на заступнику міністра, заступник міністра речнику чи керівнику прес-служби, керівник прес-служби ще першому заступнику міністра. Це все візувалося, це займало там день-два, і воно вже було неактуальним. Тобто ця актуальність пропадала. Але мені здається, тим всім таким стилем роботи в попередні роки були, ну, достатньо е, співробітники ем зе ес е, е, сприймали такий стиль роботи, е, тому що е, ну, ніхто не вимагав, і ні ситуація, і ні суспільство, і ні керівництво не вимагали оперативності. А ситуація абсолютно кардинально змінилася зараз. І е, після того, як ми опинилися перед е, е, лицем агресії з російської сторони, з російського, з російського боку. Е, і я е, Закликав своїх колег з Департаменту інформаційної служби і з прес-служби, і з департаментів, що вони е, самі, не чекаючи вказівок, готували ініціативно е, матеріали, які ми могли би поширювати в суспільстві і в, і в медіях, е, і які би відображали е, актуальну проблему. Е, і е, тут я просто сказав, що я відміняю ці всі погодження, які мають там. А ці погодження дуже часто навіть були настільки е, тематичні, а скільки там орфографічні. Е, я відмінив необхідність погодження багатьох заяв і коментарів, документів на рівні міністра. І ще, що нам вдалося запровадити, це використання інших майданчиків інформаційних для поширення інформації. Ті, які також появилися зовсім недавно і які себе повністю оправдали і які стали визнаними в цілому світі. Це як Ukraine Crisis Media Center, Український кризовий медіа-центр. І <clears throat> якщо цей майданчик збирав в себе журналістів як українських, так і закордонних, то чому б не використати цю, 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 цю площадку? До цього часу фактично українські дипломати не виходили поза межі ем зе ес, але цей приклад показав, що вартує це робити. Я думаю, що цього треба вчитися. Ми, це важко сказати, що є такі правила, де, ну, от, написані правила в якихось підручниках, де це треба. Я, тим паче, я думаю, що, напевно, таких підручників немає. Може, я помиляюся, напевно, немає, як використовувати соціальні мережі для дипломатів. Е, але, але можливо, да, можливо, час їх писати, якісь такі певні, певні, не знаю, е, поради, як це робити.
Нам вже час їх писати, напевно.
Але я думаю, що ми повинні всі цього вчитися. І дипломати, які самі від несуть відповідальність, вони самі повинні розуміти, що можна видавати, що не можна видавати, і як це представляти так, щоб то, що вони хочуть подати, було сприйнятне. Ну, дуже добрий приклад, я думаю, один із добрих прикладів – це твіт міністра закордонних справ Швеції Карла Більта, так? Твіттер, його твіттер, який там постійно цитується в українських медіях. І от я, ну, звичайно, він, як я з ним розмовляв, він мені казав, мені це легше писати, тому що я політик. Я дипломат, я, ну, керівник дипломатичної служби, але я політик. У мене політичне призначення, І я можу висловлюватися, що, що я хочу там більш вільніше, ніж класично дипломат. Але я думаю, що з часом ми просто до цього призвичаємося, знайдемо ці межі і притремося до, до тих рамок, в яких можна, може дипломатія використовувати соціальні мережі. Я думаю, що абсолютно правильно, що Павло Клімкін зараз запроваджує це, черговий раз закликає, бо без цього воно ніколи не піде. Це не можна написати там інструкцію, що ви використовуєте так, так і так. Цього, цього, це, це, це має бути в тобі. А щоб, це, щоб ти це, тим перейнявся, це, це зробив, потрібно цим користуватися. Звичайно, це, це, звичайно, це, це ризик, це відповідальність досить велика. Я ж кажу, це, з цим треба якось вчитися цього. Е, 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 я думаю, що е, важливе значення також має е, і офіційна позиція. От офіційна позиція е, е, держави і офіційна позиція Міністерства закордонних справ. Е, Тут важливо, щоб не було великих розбіжностей між тою офіційною позицією і якимись трактуваннями дипломатів, які знаходяться на чинній дипломатичній службі. Я думаю, що також велике значення має і позиція журналістів, які мали би використовувати ці повідомлення чи інформацію, які дипломатом представляються в соціальних мережах, як в значній мірі час, приватна думка цих дипломатів, а не офіційна позиція. Тут розбіжності, вони повинні бути представлені для суспільства, щоб це суспільство також розуміло. Побачимо, як це все буде розвиватися. Я думаю, що, що народна дипломатія в Україні склалася. От вона, власне, після, після Майдану, а особливо під час цих протистояння з Росією, народна дипломатія стала серйозним інструментом в веденні української зовнішньої політики і взагалі інформуванні міжнародного суспільства про Україну. В деяких елементах вона на трошки активніша, крок вперед іде, ніж офіційна дипломатія. Особливо, якщо її ці ідеї Впроваджуючи ці ідеї, поширюють митці чи артисти. Ну, Руслана, яка, яку не можна зупинити, вона набагато швидше, ніж український дипломат. Але е, я думаю, що тут потрібно, е, так як і в випадку з соціальними мережами, бути також... Е, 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 треба, треба один до одного е, достосовуватися, щоб ця народна дипломатія е, не сприймалася лише як один елемент е, е, дипломатичного е, впливу чи дипломатичної роботи України за кордоном. Е, на що мені, е, на що я звернув увагу, що, що, що означає українська дипломатія для мене, чи народна дипломатія для мене, це те, що українці е, за кордоном не стидаються, а навіть навпаки пишаються тим, що вони українці. Вони активно носять українську символіку. Я, мені розказують знайомі, які там були в Болгарії, кажуть, що там на балконах, де проживають українці, вивішують українські прапори. Десь хтось, я не розказував, що там навіть придумали якісь там футболки чи купальні костюми там з українською символікою. От які. Це просто вона поширюється, це в різних формах. Але це також дуже важливий елемент дипломатичної роботи, коли люди доносять інформацію про Україну, про позицію України до людей, до суспільства в інших державах. Тому що офіційна дипломатія в основному доводить цю інформацію до офіційних чинників. А це люди доносять до людей, що є немаловажно, а може більше важливо. Тому що ці люди формують потім думку суспільну в тій чи іншій країні про Україну. І вони впливають на прийняття, опосередковано, звичайно, через вибори, але на прийняття тих чи інших політичних рішень їхніми політичними лідерами по відношенню до України. І мені було дуже приємно чути, коли я побував, <laughs> коли я мав такий випадок в, в аеропорту у Відні, коли ем, цей ем, ну, співробітник аеропорта, який передивляється посадкові талони, е, ну і пропускає там, чи все в порядку, далі на гейт, е, е, в рукав там, і він дивиться, що цей там е, в посадковий талон, ну, в Київ, так, і, і паспорт, дивиться, що це паспорт український, і він віддає, каже, е, все окей, дякую, українською мовою. Це для мене було дуже приємно і несподіванка. Я його тоді почав питати, кажу, він каже, так, я вивчу, тому що з повагою до України. Вивчу українською, кілька українських слів для того, щоб показати свою повагу до України і українців.
І це дуже важливо. Це, це те, що, що нам потрібно поширювати, і що робить народна дипломатія.